Добрий день! Привіт з Бессарабії, це південь Одещини. Показую, як квітує маленька трояндочка Стефані Баронін цу Гуттенберг, флорібунда. І в цьому році, це третій рік їй, у неї такі крупні квіти. Ось подивіться, такий низенький кущик, що трояндочки майже на землі. А ця, ця перша квіточка ось, здорова така, а ось друга, ось. Крупні квіточки. Кущик уже підріс трохи, сантиметрів п'ятдесят. Троянди в цьому році не такі маленькі, як у прошлому році, минулому. Крупні такі і набиті махрові. Ось набиті прямо махрові. Ось розкрилися і такі крупні, здорові квіточки. А ця дуже красива, мила. Тільки почала своє квітування ця трояндочка. Флорібунда Стефані Баронін цу Гуттенберг. Мабуть, у тому щось є, як кажуть, що на третій рік троянда починає показувати себе на повну силу. Цей кущик був і до цих пір у прошлому році також низенький, маленький. Але ж у цьому році він так окреп. І троянди такі крупні і набиті, махрові. Трояндочка флорібунда Стефані Баронін цу Гуттенберг. Так, а тут покажу ще трохи красоти. Ой, <laughs> підняла голову. Троянда Рапсодія ін Блю. Вона вже на повну силу квітує. Ось яка в неї віточка одна. А он шапки, шапки квітів. І ще багато бутончиків. Ой, весь кущ у квітах. Ось, <laughs> який він гарний.
<laughs> Так радісно дивитися на цю троянду. Ви подивіться, ось який в неї здоровенний. Одна віточка, ось я її показую. Одна віточка, яка в неї яка вона здоровенна. А там також он скільки їх. <laughs> Так приємно на це дивитися. Хто любить троянди, той мене зрозуміє. А ще якщо сам їх вирощуєш, то така радість, що така благодарна, благодарний такий кущик. Ось зі сторони подалі стану, високий, вище сітки. Ось сам кущик. А поруч уже клематіс руж кардинал отквітовує. Так, трошки навколо. <laughs> Дуже красиво, ну дуже. Ну дуже красива синя троянда. Рапсодія ін Блю.